Всім привіт! Який чудовий генератор попався в мене на роботі. Ну, на ремонт привезли ось таку штуку. Навіть не знаю, як правильно прочитати. Селфло, чи як воно там мало бути, інвертор-генератор. От газулечка. Так як все, як я люблю. Мотор від тримера. Коси. Але десь якась підкачечка. Підкачечка є. І вона, мені здається. Так, вона тріснута з долини. Це будемо точно міняти. Бензини нема вже давно там. І чути ще такою бензиною, що певно, що там ще якийсь німець або поляк заливав. Так, будемо розбиратися, будемо заводити, будемо тестити. І я думаю, може би сюди розетку нормально поставити. У мене навіть десь є. Одна розеточка десь, я мав би її мати. Розеточка, ще придбав таку штучку. Перевіримо, що він там показує. Ми сюди запхаємо. Воно тут мало би все мені показати, скільки вольт, тому подібне. Будемо тестити. Я думаю, цей відеоролик буде цікавий. Ну, для когось. Хто має генератор, хто крутить. Ну, вона туди має стати як рівненька. Така ших і нормальна розеточка. Поставимо? Поставимо. Але сам перед треба зробити, що він хоча б робив. На задній фон нам не звертайте уваги, там ремонтується щіль 180. Там менше такого цікавого, просто треба зробити мотор. Ну і все в хлам там поломане, підшипники, поршньова. Ну, таке відео у мене є, це не цікаво. Хіба був якийсь цікавий випадок, то вам покажу. Але сьогодні у нас головний герой цього відео буде ось такий генератор. Такого я ще не робив, розбираю перший раз. Так, фільтр, сіточка, сіточка. А, між фільтрами ще сіточка, ще така пластиночка. Як багато всякого. Сідаємо сюди, карбюратор нам 100% треба скидати. Бо якщо він не заводився, це скидаємо. Мав би бути звичайний. Ага, не звичайний карбюратор, бо зверху стоїть електронна газулька. Так, подивимося, що це за чудо нанотехнології. Ага, це звідси треба відкрутити. Дивись, хомутики, ну я не думаю, що ми будемо глушитель скидати. Тут, скоріше всього, з паливом проблема. Він дуже довго стояв. Все там засниділо. Ще тільки, тільки через цей бік можна скинути. Що ж ви так то все? Карбюратор сам газує. Прикольно. От за що я казав, підкачка тріснута. Ну ми це маємо. Ми поміняємо цілий ремкомплект без проблем. Було би ще добре поміняти. Не влізе він сюди. Треба скидати шланги. Шланг один вже тріс. Витягнемо, подивимося, як себе почуває фільтр бензиновий.
Ну, він такий собі чистий, але ми його теж будемо міняти. Ух, ще й не вилазить. Не хоче. Ну добре, я зараз скидаю це все, витягую звідси. Де та фішечка, щоб його роз'єднати? Чи то треба все розбирати, щоб його роз'єднати? Якось не дуже скидати верхню заслонку. Добре, витягнемо через верх, так щоб тут не погубити ті пружинки всякі. І замінимо шланги. Поставимо новесенькі, поставимо гумочку. Візьмемо від тримера гумочку, а шланги використаємо інакше. Є такі шланги, як він називається, спеціально на підкачку. От і ми його якраз використаємо. Заміряємо, скільки цього треба, поставимо свіжий, кращий. Оцей вже таке собі. Потрісканий, тут я його знімаю, він вже не дуже. От як він вламався, пересох, тріс. Добре, розбираємо карбюратор, чистим. Свічку перевірив, свічка не є робоча, свічку замінюємо. Поставив вже нову свіченьку. Получився ось такий в мене. Все я заміряв по тих старих розмірах, вийшло то саме. Взяв нову гумочку, нові шланжечки. Ну, трошки легко ходять, ну зараз воно притисне тут їх. Не дуже. То, що тяжко фільтр налазив. Ну, цей великовий фільтр, він досить непоганий. Ну, багато куди ставилось, все працює. І все, от закладаємо. То, щоб, блін, не попутати, буде з долини. Не попутати, який шланг на возвратку, а який тягне бензин. От і все. Все гарно, вони майже не рухаються. Буде з долини тут. Нижній — це подача бензину, щоб не попутати. То що, одна проблема, свічка мокра була. Треба зараз що зробити? Взяти. Ну, я беру по-простому очисник карбюратора. Зараз пшикну сюди, щоб воно газануло і тут все сміття звідти повикидало. Ну, то не спалена бензина та рідина. Зараз в дверях це все продемонструю, як то все я роблю. І все, все це звідти повилітало.
Це коли ти перекачав, зробиш так без карбюратора. І не треба перевертати, шморгати, всю ту всю перепалену, недопалену бензину викидає без проблем. Тепер чистим карбюратор. Стандартна процедура. То як вже ви бачили не один тример, як це робиться. Я поміняю свій ремкомплект, поставлю нові мембранки, голку, підкачку, є такий ремкомплект від Трейзера. Ось такий ремкомплект. Тут є все. Підкачка, голка, мембранки, все і комплект. Тут все, що вам треба, є. Зараз я це все роблю. Ви це вже бачили 150 разів. Клав, все почистив, все замінив. І тепер хочу показати, якщо ви все гарно зробили, все добре, треба перевірити. От, качаємо. І має піти бензина. О, пішла бензина. Ух, як пускає тут. Чому? Угу, болтик не докручений. Тому краще тут перевірити. Все, гарно возвратка пішла, все добре. Тепер можна закладати карбюратор. І саме головне, будемо пробувати заводити. Зараз йдемо на двір, заведемо. Перший запуск. Все чудово, працює, бачите? І у вас так само має все вийти. Не інакше. Всім бажаю так робити. Але бувають випадки, що треба деколи і помучитись зробити це все. Що ми робимо? То, що я ще мав зробити, хочу поміняти розеточку. Зараз ми підключимо, щоб подивитися, що він видає, скільки дає, тому подібне. Може обороти трохи більше зробити. Ну, зараз розберемося. Знімаємо, зараз дивимося до розеточки цієї цікаво. Залізе наша розетка цього. Чи стане місце для того, щоб її там розташувати. На дірочки сходиться. Подивимося, розбираємо, дивимося. Та-дам! Шановні, я його витягнув, але це було капець. Треба все скинути. Карбюратор, глушитель, верхню частину, обдув, і тоді ти доберешся до тої розеточки. Дивіться, як все гарно зроблено. Можна то як в скутері, бабінки. Він практично новий, дивлюсь, він майже і не робив. Це суперове.
Зараз ми відкручуємо цю розеточку, звідси забираємо і ставимо сюди цю. Але ми, походу, покладемо її зверху, бо всередину вона так не залізе, бо це крита та відкрита. Це з гумочкою гарно. Ну, зараз будемо пробувати, як воно вийде. Але так, бачите результат, скільки всього треба розібрати. Дивіться, нічого страшного тут нема. Розбирайте. Ну що ж, шановні, покажу вам красоту, яку я зробив. Ось стара розеточка. Що вони зробили? Вони гади взяли і помастили ці болтики, щоб відкручувати суперклеєм. Блін, мусив гріти і відкручувати. А я зробив по-інакшому. Я взяв такий рідкий фіксатор і ним помастив кожні контакти, бо вібрація буде велика. І тепер від вібрації точно не відкручується. Тепер я буду супер вообще. Ось як це все виглядає. Ну, не так як з заводу, але вже вона закривається, ззаді є гумочка, вона герметично просто є. Якщо навіть буде дощ падати, воно не буде всередину затікати. Ось така розеточка. Зараз будемо тестити, будемо дивитися, скільки що воно видає. Обороти, певно, будуть скакати, ну, будемо дивитися по тій розумній розеточці, що я маю. Так що лишилося це все лише зібрати докупи. Зараз тако по щелчку пальцями це все збираємо. Погнали! Там, як то? І зібрано. Все, йдемо на двір тестити. Все, я зібрав. Заводимо, дивимося, вольтаж, нагрузка. Зараз все побадаємо на дворі. 243 вольта дає. Коротше, тут нічого не повпливаєш. Ні підкрутиш, ні скрутиш. 240 вольт. Дрельку тягне. Але 50 Гц. Попробуємо фен на першому положенні. Це буде кіловат. Пішов захист. Пише 0,8. Майже кіловат. Ну, плюс-мінус. Кіловат. Мав би перше положення потягнути. Максимальна напруга. Пробуємо ще раз заводимо.
А ну чи включиться, чи ні. Він спочатку теж не показував вольтаж, трошки поробив і почав працювати. Ось такий ремонт такого генератора. І хочу показати, бо це ж зараз по-любому напишуть, що я його спалив і підключив як він? Фен. І він його спалив. Тут от є датчик, лампочка, воно показує. Я не боюся, бо тому що інвертор його тяжко спалити, бо тому що там є захист. Якщо це він відсікає, потім остигає там, де пішла нагрузка, і включається, і все. Все спрацьовує. А якщо би був такий звичайний, ті квадратні, він би згорів тупо. І все. Він не має ніякого захисту. Так що без паніки, все нормально, от дивіться, я вам зараз покажу. То, що трохи зараз надимлю тут. Блимає червоним. Зеленим. Оп! Все, перестало. Вольтаж пішов. Так що все добре, не переживайте, він працює. Як то кажуть, без паніки. Так що всім хочу сказати гарно дякую за перегляд цього відео і ремонтуйте, не бійтеся. Це так здається, з вигляду, це нічого таке щось надзвичайне, незрозуміла річ, а все розбирається, все робиться. Тим більше це майже стан нового. Вже зроблений під гарну українську розетку. Так що до зустрічі!